Скажіть, що ви взагалі розробили 13 напоїв і з ким ви співпрацюєте?
Зараз ми співпрацюємо з Файна Фляшка, це з Мукачево. Ми виробляє напої. Медак, українські медовари також розривають чорний горіх, досить смачний, на медовому ситі. Так.
Це університет технологій.
Так, ми ще співпрацюємо з Київським національним університетом харчових технологій.
А в чому полягає ця співпраця, розкажіть?
Ну, обмін технологіями, обмін інформацією. І саме перше це у нас дослідження, що як смакові гами, щоб було смачно все.
А які результати таких досліджень спільних?
Результати?
Угу.
Ну, починаємо щойно, не може бути все зараз.
Ага.
Це тільки в цьому році ви почали співпрацювати?
Так.
Угу. Ясно. Добре.
Угу.
Це все дуже.
Зупинились. Тепер йдемо шукати іншу.